Вітаю усіх, хто переймається ремонтними клопотами. В ефірі «Мій комфорт» – путівник у світ порад від дизайнерів та забудовників, що допоможе перетворити ремонт на легку та приємну справу. Ви досі шукаєте квартиру своєї мрії, тоді ми вам нагадаємо, чому варто обрати житловий комплекс «Зелений квартал». Наше знайомство із «Зеленим кварталом» почалось ще весною. Усього за кілька місяців житловий комплекс розширився, виріс у поверхах та став не лише будівельною родзинкою міста, а й завоював довіру хмельничан. Клієнти можуть на власні очі побачити швидкі темпи будівництва житлового комплексу, перші секції якого уже здані. Наразі активно будується третя та четверта та закладені перші цеглини восьмої та дев'ятої секцій. Особливостями цього житлового комплексу стало не лише яскраве оздоблення, а й оригінальні архітектурні рішення.
Если вы посмотрите реально сейчас на ход строительства, невзирая на условия, строительство идет планомерно, даже с опережением графика. Как мы и говорили, на 2 месяца в среднем мы опережаем сроки. Если вы обратите внимание, 4 этажа уже перекрыты, и в среднем у нас идет на этаж от 7 до 10 дней. Продолжаем строить, то есть это по нумерации 3 и 4 секция, а реально это 5 и 7 дом из 12 запланированных. Дом планируется сдать в первом квартале 2015 года.
З кожним днем стіни зеленого кварталу стають яскравішими. Дизайнери активно декорують під'їзди, аби майбутні мешканці з задоволенням повертались додому. Також фахівці подбали і про стильне оздоблення навколишньої території. Окрім розумного освітлення та зелених мешканців, сучасний житловий комплекс може похизуватись стильними скульптурними цікавинками. Дизайнери та будівельники вже почали облаштовувати і дитячий майданчик.
Мы продолжаем в своем стиле. Каждая секция, то есть спарка, третья, четвертая, также оригинально отличаются друг от друга. Все строится опять же из качественных материалов, только применяется кирпич, утепление стандартное. Мы уже на этапе того, что поступательное движение готовы взяться за остекленение нижних этажей. Все делается для того, чтобы к холодам мы максимально возвели коробку, поставили окна, сделали перекрытие и утеплили. На зиму мы оставим внутренние работы.
При будівництві зеленого кварталу фахівці враховують комфорт, затишок, стиль та оригінальність планувань помешкання, а ще пропонують клієнтам чимало бонусів всередині квартири.
Для удобства наших клиентов мы по-прежнему соблюдаем несколько видов оплаты. Первый из них – это полная оплата. Что такое полная оплата? Это 100% вносится оплата за квартиру, но здесь мы стимулируем своих покупателей тем, что делаем бесплатно стяжку. Второй способ – это частичная оплата. В рассрочку, подчеркиваю, то есть 0% кредит. Не менее 30% первый взнос. Далее состав приложения к нашему договору – это график внесения паевых сумм. Раскладывается эта сумма, желательно, конечно, разбивать до сдачи дома равными частями. Но мы к этому подходим персонально. То есть выслушиваем человека, какие у него есть особенности. То есть может быть депозит, может быть, он продает квартиру. Мы помогаем даже продать квартиру, тем самым разбивая график, удобный для клиентов. Для удобства наших клиентов мы открыли центр продаж непосредственно на строительной площадке. Здесь сидят квалифицированные менеджеры всю неделю. Вы здесь можете получить квалифицированнейшую консультацию, посмотреть планировки, обсудить график оплаты, выбрать этажность. То есть все для вас. Не обязательно ехать на проспект Мира, 69.
Зелений квартал – це доступна вартість, сучасне планування та креативні дизайнерські рішення, а ще новітні комунікації та гарантована якість житла на багато років. Крім того, квартири в новобудові коштують недорого, тож ви можете підібрати ідеальний варіант із мінімальними витратами. Не прогавте шанс стати власником комфортної квартири у житловому комплексі «Зелений квартал». Ласкаво просимо додому. Далі корисна інформація для тих, хто розпочав ремонт. Полегшити цю справу вам допоможуть фахівці салону «Акварум». Стильний інтер'єр починається з підлоги. Її варто оздобити матеріалами, що представляє салон «Акварум». Продукція відомих європейських брендів може похизуватись міцністю, надійністю та неймовірним дизайном. Саме тут ви знайдете матеріали від бренду Ariana Larix. Це плитка для підлоги, що імітує паркет. Нова колекція матеріалу італійської фабрики ідеально передає колір і фактуру деревини. Колекція виконана в кількох колірних рішеннях, що дозволить вам скласти ідеальну композицію у будь-якій кімнаті, поєднуючи покриття в різних комбінаціях.
Салон «Акварум» вміє дивувати, а ще передбачати бажання своїх покупців, тож пропонує продукцію іспанської фабрики «Сікогрес» із серією «Лотто». Цей оздоблювальний матеріал припаде до смаку поціновувачам вінтажу і східного стилю, адже бренд «Сікогрес» є втіленням модних інтер'єрних тенденцій. Ніжні кольори надають цій плитці виразність і легкість, а вигадливі малюнки, які поєднують в собі модні геометричні та квіткові мотиви, додадуть натхнення і гармонії. А ще це якісний та екологічно безпечний матеріал, який збереже свій бездоганний вигляд протягом багатьох років. Величезним попитом у покупців користується і матеріал іспанського бренду «Перонда». Ця плитка випромінює тепло домашнього затишку. Розкішний керамограніт надає дивовижний колорит приміщенню завдяки унікальним композиційним витворам іспанських дизайнерів. А нова колекція підлогової плитки «Лорд Оак» від іспанської фабрики «Апарічі» пропонує поєднання дерева і мармуру, що чудово підійде для класичного інтер'єру. Керамічна плитка, представлена у салоні «Акварум», дозволить вам зануритись в атмосферу дизайнерської розкоші та допоможе створити неповторний стильний інтер'єр. Крім того, тут краща якість і краща ціна. Якщо час робити ремонт у спальні, тоді до вашої уваги фотопоради облаштування кімнат невеликого розміру. Після виснажливого робочого дня хочеться відпочити у затишній кімнаті. Таким місцем є спальня. Для багатьох ця кімната стала найулюбленішим куточком в будинку, тому варто подбати про її красиве оздоблення. Однак не всім щастить з великою площею, а облаштування маленької спальні з урахуванням того, що основний її простір займає ліжко, є досить важким завданням. Втім, за допомогою дизайнерських хитрощів усе можливо. По-перше, для оздоблення маленької кімнати обирайте світлі кольори. Вони легкі та більш ефективні, ніж темні відтінки, та вміють візуально збільшувати простір. А ще гарною ідеєю стане зменшення розмірів ліжка і заповнення порожнечі практичними функціональними меблями. Використовуйте якомога більше дзеркал. А ще ви можете зробити кольоровий акцент на одну стіну, а решту залишити однотонними. Якщо у вас в кімнаті є похилий дах, краще поставити ліжко під ним. Це також допоможе зберегти простір. А ще спробуйте ризикнути і встановити ліжко посеред кімнати. Такий трюк допоможе візуально збільшити приміщення. Якщо ж кімната зовсім крихітна, краще відмовитись від штор і замінити їх ролетами. А ще не забудьте про мінімалізм.
Цей простий стиль найкраще зуміє зберегти купу місця. На цьому ставимо креативну крапку. Бажаю вам комфортного тижня та сміливих ремонтних рішень. Побачимось!